Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. З вами засновники каналу «Бджільництво в Україні». Ведемо свою трансляцію з історичного центру Полтави, Білої Альтанки.
Напередодні Нового року хочемо побажати вам миру, благополуччя та достатку вам і вашим родинам.
Дякую вам, що ви були з нами весь цей рік, дивилися всі наші відео. Дякую за ваші лайки та коментарі. Сподіваюся, наступного року тенденція збережеться.
І сподіваємося, що в цьому році настане для всіх нас мир. Слава Україні!
Поздравляємо вас з майбутніми святами. Зустрінемося в новому році. Пока-пока.